дев'ятнадцяте червня. Це ось сіянці аґрусу. Це сіянці сорту красень. Досить непогано підросли. Хоча їх і пізно посіяв. Тут хотів показати. Зараз поки крутив, то пилильчик з'явився. Ось він. Ну і ще є десь. Вчора побачив, але не встиг, спішив. Треба його. Все, одного прибрали. Десь ще є один. Можливо, і не один. Ну, непогано підросли вони. Хоча й в червні посіяв. Ну як посіяв? Ну, посіяв, да. Насіння було в пакетиках на, як воно називається? На стратифікації. Насіння було в пакетиках на стратифікації. Десь ще один, не можу знайти. Досить непогано підросли. Поки що вони колючі. Потім з віком вони, якщо будуть тут якісь слабошипуваті, тут є, звичайно, і поменші. Тут було дуже багато, в принципі, насіння. Але що зійшло, то зійшло. Частина може зійти на слідуючий рік. Ну, деякі підросли дуже добре. Я вважаю, що це дуже добре. Ще вони встигнуть. Ще два місяці впереді вони ще встигнуть здерев'яніти. І вже, в принципі, восени, якщо ось, наприклад, покажу, це сіянці Орфея. Їх теж тут насіння було багато, але зійшло мало. Ну, що, в принципі, коли я від'їжджав, коли тільки вони починали сходити, тещ, тещі з тестем сказав, щоб вони поливали їх, але вони їх підсушили. Ну, вони в однакових умовах були, але красень набагато, можливо, схожість в нього краще, набагато краще і зійшов, і підріс. Отака картина.